Друзяки, всім привіт! З вами Nilena Sans. І сьогодні наша історична постать Богдан Хмельницький. Якби він мав інстаграм, то певно, що в нього була приблизно така фотокартка і статус «завжди на коні, аби його не вкрали». <laughs> Хештег Богдан Хмельницький, перший гетьман Запорізької Січі, трендсетер кави, стратег-аналітик. Іноді ми ставимо перед собою дуже багато задач і починаємо усвідомлювати, що нічого не встигаємо, елементарно через брак часу. А потім випив такий флейт-вайт, і вже за твого гетьманства Україна розпочинає відлік як держава. І за нею з'являються фінансові, митні структури, торгівля та власні збройні сили. І у хейтерів не хочеться стріляти з лука, а навіть навпаки хочеться дати їм цукерку. Бо, мабуть, у них життя не дуже солодке. Ось вам і база дипломатії. Можете десь записати, адже такі лайфхаки з коня не падають. Та й таке. Так. Богдан Хмельницький. 1596-1657 рік. Значить, 61 рік. За 61 рік встиг зробити це все, про що ми зараз прочитаємо. Так, наліпочку. Гарно. Отже, мене звуть Богдан Хмельницький. Фраза під моїм портретом, який написав фламандський художник Вільгельм Гандіус, повідомляє «Cosacorum et plebis Ukrainian dux». Ні, це не магічне заклинання. Так мене величали в Західній Європі латинською мовою. Українською це означає «князь козаків і українського народу». Той самий художник Гондіус видав першу мапу України, яку створив французький інженер Гійом де Боплан. І з того часу ми посіли своє гідне місце у європейській географії. Після цього усі в Європі знали, де є Україна. Якщо прочитаєте мою біографію, то побачите, що вона всуціль зшита з воєн. І це не через те, що я такий войовничий. Просто 400 років тому, коли я жив, інакше було неможливо. Загроза українським землям надходила з трьох боків. Ми поки входили до складу Речі Посполитої, в яких головували поляки, але утиски наших вольностей перетворили їх тоді на противників. На півдні Османська імперія, сьогодні це Туреччина. На південному сході Московське царство, сьогодні це Росія.
Нині українці з поляками тісно дружать, подорожують одне до одного. Українці до Кракова, поляки до Львова. З турками також живемо в хороших стосунках і мирі. Українці літають в Анталію на море, турки ж купують у нас горіхи, соняшникову олію та навіть курячі яйця. Єдиний ворог, який досі не може вгомонитися, це Московія, що присвоїла давню назву України – Русь. Тож 400 років тому мені довелося повоювати проти кожної з цих держав. В молодості я брав участь у багатьох переможних битвах Петра Конашевича Сагайдачного, зокрема й проти московитів. Там я багато чого навчився у гетьмана, що допомогло мені в майбутньому. Проти турків я воював у битві під Цецорою на березі Пруту. Шкода, що Петра Конашевича тоді не було, адже він не допустив би такої поразки. Мого батька Михайла вбили в бою, а я ж потрапив у полон. Спершу мене хотіли посадити на галеру, тобто великий човен, яким веслували невільники та раби. Але турки знали, що я освічена та розумна людина зі шляхетної родини. За деякий час мене викупили з полону точно так само, як колись англійського короля Річарда Левове Серце, що втрапив у засідку до австрійців. Повернувшись до України, я знову пішов у козаки. Зрештою, я став гетьманом війська Запорізького. Королі Речі Посполитої і польська шляхта не хотіли миритися з козацькими вольностями та прагненням українського народу мати власну православну церкву. Тож мені довелося воювати і проти поляків. Щоб остаточно затвердити незалежність Гетьманщини, я розпочав українську визвольну війну. Це дало змогу створити вільну козацьку державу від причорноморських степів аж до Карпатських гір. Відтоді минуло багато років, і в цивілізованому світі вже зрозуміли, що кожна нація має право на власну державу. Італійці на Італію, литовці на Литву, українці на Україну. Одна лише Московія й далі живе мріями про загарбання чужих земель і упокорення народів. Нинішня Україна – донька гетьманської держави, яку я очолював. Без героїчного козацького минулого не було б сьогодення. Як без ваших батьків, мої любі друзі, не було б вас. Дуже сильна сьогодні стаття. І справді дуже багато війн було, дуже багато сумного в нашій історії. Але дякувати Богу, є і досі Україна живе, і досі Господь дає нам надію. Тож, мирного неба нам всім та Божих благословінь. До нових зустрічей. Па-па.